Україна виграє економічну війну проти Росії. Такого дещо несподіваного висновку дійшли наприкінці грудня аналітики видання The Economist. Українська економіка, зазначає часопис, переосмислила себе, щоб переорієнтуватися в реаліях воєнного часу. Вона залишається на чверть меншою, ніж в 2021 році. Проте вперше з 22-го року, коли почалося тотальне вторгнення Росії, вона є здоровішою, ніж у ворога за деякими ключовими показниками. Попри значні виклики, які стоять перед Україною в новому четвертому році повномасштабної війни, економіка демонструє стійкість та гнучкість. Як вона трансформувалася та що дає підстави для стриманого оптимізму в прогнозах, кореспондентка ТСН Марія Васильєва дізнавалася.
Ми переїхали сюди 22-го року навесні, щойно почалася війна.
Подалі від війни та якнайближче до кордону з ЄС. За таким принципом від лютого 22-го року релокуються численні українські виробництва. Так в Ужгороді опинилось підприємство Тетяни та Сергія Шелестів. Виробляють електрообладнання для салонів краси. Частину фахівців переконали переїхати разом з собою, адже знайти їх на новому місці було просто неможливо.
Конструкторський відділ, інженерія, розробка, все в цьому напрямку, металообробка, тобто люди, які розуміються на цьому. Тут не було розвито металообробка, великі промислові заводи, їх тут не було.
Продукцію виробляють переважно на експорт, тож релокуватись вигідніше було в Європу, кажуть власники. Однак вирішили, що попри складнощі та витрати залишаться в Україні.
Наші партнери нам хотіли фінансово допомагати, але ми відмовилися перевозити виробництво. Ми хочемо підтримувати нашу батьківщину і розуміємо, чим більше бізнесів залишиться в Україні і будемо подавати приклад іншим, тим більше надій на те, що ми зможемо перемогти ворога.
Закарпаття, мальовничий край, до російського вторгнення могло розраховувати на невеликі прибутки від туризму, садівництва та скотарства. Тепер колись дотаційний регіон збирає мільярди гривень податків та активно розвивається за рахунок трьох сотень підприємств-релокантів. Видання «Економічна правда» проаналізувало, в яких громадах побільшало грошей від податків за 3 роки війни. Лідером виявилась Львівщина. Там назбирали на 64% більше податків, ніж у 2021 році. Загалом економічна активність прогнозовано посунулась до західних і центральних регіонів. Однак доволі несподівано зросли податкові надходження на Дніпропетровщині та у прифронтових громадах Донецької області. Всупереч очікуванням, мешканці Сходу та Півдня замість того, щоби тікати якнайдалі від війни, навпаки переселяються якомога ближче додому. І навіть попри ризики часто воліють не залишати меж свого регіону.
А ми навпаки відкриваємося на сході.
Підприємець Олексій Давиденко розповідає, чому продовжує відкривати нові магазини своєї мережі під час війни саме у прифронтових містах.
Ми розуміємо, що сьогодні в Херсоні немає іншого місця, де можна швидко знайти товари для реабілітації, де можна швидко знайти товари для постійно прикутих до ліжка хворих, яких не можна вивезти. Ми втратили магазин в Маріуполі, який був знищений росіянами. А всі інші наші магазини, навіть ті, які були розбомблені, відновлені, працюють з закритими вікнами, з зашитими шибками, без дверей, без світла.
Свій ранок Олексій Давиденко починає з перегуківки між містами. Каже, завжди з тривогою чекає звістки, чи відкрився Херсон. Він захоплюється дівчиною-продавчинею, яка продовжує підтримувати цей острівець нормальності в місті. Каже, вже збився з рахунку, скільки прильотів там було. Так само, як у Запоріжжі і в Харкові.
На Салтівці була дуже показова історія, вона була одна з перших. Наш магазин попав під обстріл градів, він був майже повністю зруйнований. Сусід з цього будинку прийшов в магазин, не дав можливості, щоб цей магазин якось розікрали або що з ним щось сталося. Він знайшов нас, потім він сам попросив, щоб допомогти нам, і сам організував вивіз всього товару. А ми розуміли, що це робиться не за гроші. Ми розуміли, що це харків'яни допомагають харків'янам вижити в цей момент, в цьому місті, в цій ситуації.
Стійкість – один із чинників, який впливає на економіку, але який неможливо обрахувати. За майже 3 роки війни Росія десятки разів вчиняла масовані ракетні атаки на енергосистему. Від цих обстрілів загинули щонайменше 120 енергетиків. Проте фахівці раз по раз лагодять розбите обладнання. Енергетичні компанії вдосконалюють захист та інвестують в альтернативну – зелену енергетику.
Ми переживаємо кожну нову атаку, кожен новий обстріл трішечки системніше. Це означає, що вся система вже, ну, на жаль, підлаштувалась, ну, наскільки це можливо під такі жахливі умови.
Проблеми з електроенергією у 2025 році можуть коштувати Україні близько 1% ВВП, вважають у Київській школі економіки. А Гліб Вишлінський з Центру економічної стратегії називає ще одну найгострішу проблему – це брак робочих рук. Міграція та війна призвели до скорочення робочої сили більше ніж на 20%. Мобілізація витягує людські ресурси з економіки. Водночас в умовах, коли Росія продовжує намагатись захопити або зруйнувати все, до чого здатна дотягнутись, продовження оборони також питання захисту економіки. І між цими пріоритетами доведеться і далі шукати баланс.
Там ваші колеги, які, власне, розповідають, що відбувається близько Покровська. Там же, власне, Ці шахти, на яких видобувається коксівне вугілля, без якого не може працювати українська металургія, потрібно тоді імпортувати його, що набагато дорожче, довше і так далі. І от, власне, в тебе постає питання. Ну, тобто для того, щоб там захистити ці шахти, тобі або потрібно мобілізувати набагато більше людей, вирвати їх з економіки, або якщо ти не мобілізуєш цих людей, не вирвеш їх з економіки, то Росія відірве в тебе ці шахти і, відповідно, впаде виробництво в металургії, теж буде негативний удар по економіці.
З хороших новин – гроші від партнерів на покриття дефіциту бюджету та першочергові потреби гарантовано будуть.
Зараз ми маємо повне покриття українських фінансових потреб, а не лише зобов'язаннями з боку наших міжнародних партнерів на 25-й рік, на наступний рік, а й підписаними навіть документами. То фактично на наступний рік у нас є повні зобов'язання на рівні близько тих самих 40 мільярдів.
Ще одна хороша новина – на цю допомогу практично ніяк не вплинуть подальші рішення нового президента США. Адже це значною мірою гроші від країн ЄС та Великої Сімки, а ті 20 мільярдів доларів, які виділила адміністрація Джо Байдена, вже пішли до Світового банку та їх уже не відкликати назад. Так само, як і військову допомогу, яка має щонайменше на півроку забезпечити потреби оборони. Такий запас міцності дозволяє експертам зі стриманим оптимізмом дивитись на перспективи України найближчого року. Та водночас негативні рішення Дональда Трампа щодо України можуть спричинити велику кризу вже у 26-му. Марія Васильєва, Світлана Деніщук, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Обіцяє обмежити допомогу українським біженцям через зупинку транзиту газу. Словацький прем'єр Роберт Фіцо вдався до нових погроз у бік нашої держави. Запевняє, що його уряд обговорить, яких заходів ужити у відповідь на припинення Україною транзиту російського газу. Фіцо заявив, що його держава начебто зазнаватиме щороку півмільярда євро збитків. Обговорення заплановане на наступний тиждень. Раніше Фіцо обіцяв зупинити імпорт електроенергії до нашої країни у відповідь на припинення транзиту російського газу. Словаччина лишалася однією з небагатьох країн Євросоюзу, яка отримувала блакитне паливо саме від Москви. І це припинилося 1 січня, коли Україна повністю зупинила транзит російського газу. П'ятирічний договір про його транспортування закінчився, більше його продовжувати не будуть. У Кабміні кажуть, транзит території України може бути відновлений за запитом Єврокомісії, але транспортувати будуть вже газ з інших країн.